Доброго ранку, малята! З вами я, ваш вихователь, пані Вікторія. Запрошую вас на заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтеся пізніше. Тому запрошую вас до своєї творчої майстерні. Весна – це найгарніша пора року, коли вся природа прокидається після зимового сну. Ви знаєте, що першими прокидаються від сну квіти – це підсніжник та пролісок. Я хочу вас сьогодні познайомити ще з однією квіткою весни – це мімоза. Мімоза сонячно сміється, що вона сонечко їй здається. Здається їй, що весну кличе, що ключ пташиний їй курличе, а може їй і не здається. Це ж все ж таки весна сміється. Пропоную вам сьогодні намалювати гілочку мімози. Ну що, готові? Тоді починаємо. Пропоную вам намалювати гілочку мімози. Для цього нам знадобиться аркуш паперу А чотири білого кольору, ватні палички, які потрібно скріпити декілька штучок ось резиночкою, пензлик, фарба жовтого, зеленого кольору та скляночка з водичкою. Ну що, почнемо. Будемо з вами малювати стебельце. Занурюємо пензлик в зелену фарбу і малюємо стебельце. Одне, друге, ось так, і третє стебельце. Тепер ми разом з вами намалюємо листочки нашої мімози. Ось один листочок, другий листочок і третій листочок. Тепер ми беремо ватні палички і занурюємо в жовту фарбу. Будемо разом з вами робити квіточки нашої мімози. Занурили фарбу і притискаємо до аркушу. Притискаємо і піднімаємо. Притискаємо і піднімаємо.
З однієї сторони стебельця і з іншої. Робимо пухнасту, гарну гілочку нашої мімози. Ось так одну гілочку ми з вами зробили. Почнемо робити другу гілочку. Притискаємо і піднімаємо. Притискаємо і піднімаємо. Якщо фарба закінчується, обов'язково занурюємо її повторно. Другу гілочку ми теж зробили. І робимо останню гілочку нашої мімози. Притискаємо і прибираємо. Піднімаємо. Робимо нашу мімозу гілочки пухнастими, гарними. Ось так. Подивіться, яка гарна гілочка мімози вийшла у мене. Я з нетерпінням буду чекати на ваші гілочки мімози. Бувайте, мої любі!